Я розповім про другий етап концепції здоров'я – антипаразитарну програму «Парашилд». Так, я знаю, тема паразитів – це не найприємніша тема, але вона надзвичайно важлива. У світі понад 1,5 мільярда осіб, заражених гельмінтами. Чи знали ви про це? Уявляєте, 20% від населення земної кулі. На жаль, ми інколи навіть не підозрюємо, що можемо мати ці паразити. Отож, на які симптоми варто звернути уваги? Перше – це нездужання та слабкість, скриготіння зубами вночі, біль у животі без приводу, надмірна тяга до солодкого, гіперактивність, дратівливість, напади печалі без приводу. Конкретний фітопідхід для профілактики вашого здоров'я – це є природній екологічний продукт, це є місячна програма «Парашилд». Ця програма розрахована на 30 днів. В ній є чітка схема, інструкція і рекомендується проходити таку програму двічі на рік. Які результати ви отримаєте після програми? Позбудетесь кандидозу, глистів, гельмінтів, покращиться травлення, почиститься шкіра на обличчі, покращується апетит і зменшуються алергічні прояви. Ця програма є безпечною навіть для маленьких дітей.